Так, ну і ще на цьому тижні, от поки російські ракети прилетіли по наших об'єктах, прилетіли по Львову, по Полтаві, це трагедія, про яку от тільки що ми говорили. На цьому тижні ще відбулася одна дуже цікава подія, яке вже дехто назвав велике ліжкопересування, тому що відбулися анонсовані зміни в нашому Кабміні, в уряді, а також ці зміни зачепили навіть і Офіс Президента, і тому далі якраз про це і поговоримо. І ми тут намагалися зрозуміти, і ми всі намагалися зрозуміти, а що це власне було, для чого було потрібно таке ліжкопересування, що це нам дає, особливо зараз під час війни. І ви, напевно, чули, йдеться не тільки про певні зміни прізвищ, а й навіть про зміни відомств, тобто міністерства. Можуть виникнути навіть нові міністерства, ініціативи про це принаймні обговорюються. Але давайте з самого початку. А для чого це було потрібно робити? І причину цих змін сказав президент України, зараз можемо подивитися.
Я вже говорив про перезавантаження нашого Кабінету міністрів, багатьох міністерств. Я дуже вдячний міністрам і всій команді Кабміну, яка працювала для України заради українців 4,5, а хтось 5 років були міністрами. Нам сьогодні потрібна нова енергія, і пов'язані ці кроки, тільки вони пов'язані з посиленням нашої держави на різних напрямках. Міжнародна політика, дипломатія не є виключенням. Я сьогодні не можу прогнозувати, чим конкретно буде займатися той чи інший міністр. Є та відповіді на це, коли будуть запропоновані їм ті чи інші посади. На сьогодні говорити про це ще рано.
Я не можу прогнозувати, чим буде займатися той чи інший міністр. А чим вони до цього займалися? А взагалі про яку енергію ми кажемо? Ну, тобто, якщо ти взяв якихось людей з інших місць, і вони не працювали в системі, і у них є енергія, це ще можна зрозуміти. А коли ти просто переставив одного туди, а іншого туди, а третього туди, ну, наприклад, Кулеба, ти ж сам сказав, що Кулеба не дає тобі відповідну енергію для переконання наших західних партнерів, щоб вони нам надавали більше зброї, підтримки і тому подібне. Енергії не вистачає. Але чомусь тоді, як ми розуміємо, Кулеба може зараз, Дмитро Кулеба може займатися більшими питаннями і навіть отримати більшу посаду, умовно кажучи, займатися вступом України в НАТО. Тут енергії достатньо буде. І от таких проблем багато. Коли ми і так не особливо знали, а хто ж там ті міністри? І зараз їхня заміна теж призводить до того, а хто ж став на їхні місця, і чи взагалі варто запам'ятовувати ці прізвища, якщо врахувати, Що по факту від початку повномасштабного вторгнення, від 22-го року, від лютого 22-го року, а по великому рахунку навіть ще раніше, а саме від квітня 19-го року, в нас в Україні прізвища міністрів взагалі не мають значення. Хоча наша країна – це парламентська президентська республіка. Я хочу нагадати, можливо, ми забули, як це працює парламентська президентська республіка. Це коли ми обираємо парламент, парламент обирає уряд, і уряд фактично керує державою. Президента ми обираємо прямим голосуванням, і президент відповідає за два основних напрямка – зовнішня політика та оборона. Так, безумовно, під час війни він є верховним головнокомандувачем, і на нього полягає вся відповідальність за ведення війни, за зовнішню політичну діяльність і тому подібне. Але коли так сталося, чому так сталося, що Офіс президента Банкова перетворилася на основний центр прийняття рішень практично по тому, де який навіть паркан фарбувати в який колір? Ми же казали про децентралізацію. Як так сталося, що ми відмовилися від парламентаризму? Як так сталося, що наші парламентарі, ця монобільшість, яка прийшла, вони перетворилися на кнопки? І вони не мають прізвищ, вони не мають власної волі, вони просто тиснуть на кнопки, ну а хто не згоден, ну того прибирають з різних причин, і починається те, що от ми бачимо, коли навіть ця фракція, врешті найбільша за всю історію України, за всю історію українського парламентаризму, фракція, монобільшість просто розпалася, і вона номінально навіть не існує, тому що там вже є кількість різних таких собі внутрішніх фракцій, які між собою вже навіть не дружать. І для того, щоб приймати ті чи інші рішення, сьогодні доводиться залучати депутатів з інших фракцій, інших груп, тому що навіть твоя монобільшість не може мобілізуватися. Коли сталося, що Україна перетворилася на автократичну країну, де рішення приймаються однією людиною? Коли сталося, що ми поміняли своє ставлення до парламенту і до міністрів? Я вам зараз хочу показати один симптоматичний допис. Це було зроблено в телеграм-каналі, там 1,5 мільйона підписників. Це якраз це анонімний телеграм-канал, Багато хто підписаний, багато хто читає, і все, що там написано, сприймається, як знаєте, за чисту монету. Але я хочу вам показати про те, що от ті, хто написали так, думають. І ті, хто прочитали, думають так само. А найстрашніше, що таких людей стає більше. От давайте подивимося. Це скрін про те, що звільнено, це російською мовою, це телеграм-канал, він, до речі, пише російською мовою, що звільнена Верещук, це віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань тимчасово окупованих територій, вона йде на підвищення заступником в Офіс президента. Коли в нас посада в Офісі президента стала підвищенням. Це орган, який відповідає за діяльність президента. Керівник Офісу президента, його головне завдання – це забезпечення виконування президентом своїх інституціональних функцій. Бо у нас в Україні існує інститут президента, а не Офіса президента. Немає такого органу міністр, віце-прем'єр-міністр, віце-президент. У нас немає такого. У нас є президент в парламентсько-президентській республіці, у нього є певні функції. Коли раптом посади в Офісі президента, які навіть не всі з них є навіть державними службовцями, коли ці люди, і посада на у цих людей стало за значенням більше, ніж посада віце-прем'єр-міністра. І це, до речі, кажуть не тільки от такі собі пересічні українці чи там автори таких телеграм-каналів, а і дехто навіть з депутатів, дехто навіть з політиків. Я таке навіть чув від людей, яких я насправді поважаю. І вони кажуть, ні, ну ви ж не розумієте, ну по факту у нас Офіс президента сьогодні під час війни, він є основним центром прийняття рішень, і він є, що він є? Він що, з собою замінив Кабмін? Тоді нащо призначати Кабмін? Тоді нащо призначати міністрів? Тоді нащо взагалі когось призначати, а уж тим більш звільнювати їх? Будь-яке звільнення або призначення за собою тягне гроші, додаткові гроші, немаленькі гроші під час війни. Вже, напевно, ви знаєте, що звільнений Кудрицький, це голова Укренерго, під час свого звільнення, він коли зараз отримав розрахункові, і він отримав 40 мільйонів гривень. Там це у вигляді різних премій, доплат, за відпустку на відгуляння і тому подібне, назбирало 40 мільйонів гривень. От би його не звільнили, оці 40 мільйонів зараз би залишилися в бюджеті.
От, а йому зараз заплатили. І ви думаєте, зараз всі звільнені міністри зі своїх посад не отримують оці гроші на свої картки? Ви собі уявляєте разову витрату грошей в нашому бюджеті? На сьогоднішній день в бюджеті, де вони намагаються знайти хоча б якусь там копійчину для того, щоб заткнути дірки, про які вони кажуть. Навіть сам Шмигаль каже про 30 мільярдів гривень, потрібних зараз, от прямо зараз. А у нас величезне звільнення і величезні призначення. В країні, де навіть за твердженнями чиновників, за твердженнями депутатів, в нас Кабмін не вирішує ні хріна. І тут не можна не сказати про певні нові ініціативи, які виникають, наприклад, переназвати різні міністерства. Давид Арахамія анонсував, що у нас може виникнути, це, хто не знає, це один із лідерів фракції, це один із політичних лідерів партії «Слуга народу». Він сказав, що має виникнути у нас, обговорюється таке питання, Міністерства повернення українців. Його вже перефразували Мінпук. Мінпук. Міністерство повернення українців. А ще має бути Міністерство єднання українців. Бо ми роз'єднані, виявляється. А знаєте, я думаю, що Міністерство повернення українців, а як ви собі уявляєте це повернення? Тобто не створення умов для повернення, коли людині треба, у неї нема житла, треба дати житло. У людини нема роботи, треба знайти роботу. Треба створити умови, щоб людина, якщо хоче, вона мала можливість сама себе зайняти. Тобто стати бізнесменом, стати суб'єктом підприємницької діяльності, заробляти якісь там гроші, якісь там мають бути кредити, якісь там мають бути можливості. Тобто створити умови, щоб людина могла повернутися, хотіла повернутися і відчувала себе нормально. Що ви для цього зробили? Створили міністерство, яке яким чином буде повертати людей? Я не знаю, може вступить в колаборацію з тими ТЦК, які займаються буцифікацією так званою. Ну, тобто ловлять людей на вулиці. До речі, це теж є здебільшого міф. Тому що ця бусифікація – це теж в тому числі і вороже ІПСО. Але через оці появу тих відео ми теж догралися до того, що ми втратили в якийсь момент мотивацію воювати. Бо, виявляється, нас примушують воювати за нашу країну. А тепер нас будуть ще примушувати повертатися у свою країну. Людина, яка поїхала, хоче відчувати, що вона потрібна своїй країні. А тут виявляється, що, напевно, її будуть хапати десь в Польщі і примусово привозити в Україну. Ну, я просто не знаю інакше, яким чином має працювати Міністерство з повернення українців. А Міністерство єднання як буде працювати?
Ми багато жартуємо, а я, наприклад, навіть і не жартую про створення Міністерства щастя, тобто про міністерство, яке має за мету зробити так, щоб людина, яка тут в цій країні живе, могла максимально реалізуватися. Якщо вона максимально реалізується, напевно, вона буде щасливою. І так, певним чином можна назвати отаке міністерство Міністерством щастя. І, можливо, його би треба було б створити, хоча і не називати так, але Міністерство повернення українців без створення умов, без створення безпекових умов, змушувати людину повертатися, не знаю. Це, до речі, величезна проблема, що люди, які зараз перебувають за кордоном, і от вони чують, що відбувається тут у нас кожен день, це їх дуже демотивує. Я, маючи таких своїх близьких знайомих, друзів, які за кордоном, і вони кажуть, що, знаєш, у нас кожен день все менше, менше, менше бажання повертатися сюди. І мені немає їм що відповідати. Хоча я не хочу виїжджати, я не виїжджаю, і я не збираюся цього робити. А тим часом уряд робить нові міністерства. Це не є справді кадровими рішеннями. Тому що кадрові рішення – це рішення, коли вони вплинуть на ситуацію в країні. Якщо у нас зараз є певні проблеми з економікою, через війну, через те, що у нас відбувається з демотивацією тих же суб'єктів бізнесової діяльності, з перевірками, з тиском на бізнес, і там у нас є великі проблеми. І міністерство, відповідно, цим не займається. Можливо, тому що у нас не те міністерство цим займається. Можливо, дійсно праві ті, хто каже, що люди, в нас є центр прийняття рішень. Окей, то зробіть вже тоді це офіційно. Якщо у вас уряд носить виключно бутафорську функцію на Грушевського, то назвіть, перенесіть уряд на Банкову, призначте вже людину, яка зараз є керівником Офісу президента, прем'єр-міністром, і хай він несе всю відповідальність, як це він зараз і так робить, як ви всі кажете. І, можливо, тоді вже принаймні наші іноземні партнери точно будуть знати, що ж це за один з ними присутній на всіх фотках. Напевно, тоді, принаймні, у нас не буде когнітивного дисонансу. А робити звільнення заради звільнень, призначати потім цих же людей на трошки інші посади, про яку енергію можуть бути? То які рішення можуть бути?